Дякую велике, Ірина. Тож, перше питання. Підскажіть, будь ласка, що вигідніше відкривати в Великобританії: Self-employed чи LTD?
Дивіться, це все залежить від обсягів доходу, відповідальності та планів розвитку. Ну, саме простіша форма способу ведення — це self-employed. Ви тільки якби здаєте раз на рік декларацію. І self-employed вигідніше відкривати, коли ваш дохід складає до 30 тисяч фунтів на рік. Якщо ви хочете якось, щоб LTD вигідніше якби відкривати, коли вже ваш дохід на рік складає 35-50 тисяч, коли у вас є витрати, що можна списати, і коли потрібен просто імідж компанії. LTD дозволяє вам оптимізувати податки. Як їх можна оптимізувати? Це через заробітну плату або дивіденди. Також LTD забезпечує обмежену відповідальність. Ви не відповідаєте особистими активами. І LTD вимагає якби більшої звітності та витрат на бухгалтера, тому що для LTD вам потрібен бухгалтер, щоб здавати річну фінансову звітність та щоб він вам робив звіт по нарахуванню Corporation Tax.
Тобто, наскільки я розумію, self-employed несе відповідальність якусь матеріальну, да, тобто фінансову, а LTD Не несе нічого.
Так, персонально. Не несе.
Все, я зрозумів.